Яка кількість води рахується нормально для приватного будинку на 3, 4, 5 осіб?
Статистика каже 10-15 кубів, абсолютний мінімум, що люди використовують для споживання.
На який срок?
На місяць.
На місяць.
На місяць.
Відповідно, це не більше, ніж 500 літрів на добу, правильно розумію?
Ну, якщо є в когось якісь питання, дзвонить до кума, який живе в квартирі, і він вам каже, скільки він використовує води по лічильнику. Або дзвонить до бабки-пенсіонерки, яка використовує 5-6 кубів води на місяць. Не 10-15, а тому що вона економить.
Та є у мене замовники, коли я приїжджаю, каже: "Ого, ви дали вже 50 літрів?" Я кажу: "Да, 50 літрів". "Це на скільки? На день?" Кажу: "Та ні, 50 літрів це на годину". "Ого, — каже, — я 5 відер використовую за 2 дні, — каже, — криниця більше не дає".
Тобто є ситуація, і наша задача, моя, ваша, дати людям воду. Стільки можна.